Ще раз коментар, він короткий, я спочатку почну. Хотя достичь Шри Вайкунтха-локи невероятно трудно, Гопа Кумар достоин этого. Невозможно адекватно выразить словами величие десятисложной Гопала мантры и описать ее могущество. Поэтому Господь Шива лишь упоминает о ней с великим почтением, называя ее Тадия Тан мантра. Это его мантра. Его с большой буквы. То есть это мантра, присвячена Господу Гопалу. Повторение ее для Гопа Кумара не просто какое-то механическое упражнение, а способ пробудить свои сокровенные любовные взаимоотношения с Господом Мадана Гопалом. Еще раз сам стих Брихат Бхагаватамрита 2.3.107. О сын пастуха с Говардхана, ты преданный повелителя Мадхуры и ученик Брамана, занятого лишь служением Господу. Ты предан мантре, которую дал тебе духовный учитель. Ты хранишь верность Господу, служа Ему. Поэтому ты достоин того, чтобы попасть на Вайкунтху. Я трошки розкажу, звідки вся ця. Ця розмова відбувається між Гопа Кумаром і Господом Шивою в пространстві, яке ми називаємо Брамаджоті або Махакалапура. Тобто це місце, де душі, які йдуть шляхом звільнення від впливу матеріальної природи, отримують своє пристанище, останній притулок. І в цьому місці Гопа Кумар дійшов до цього місця, він отримав, тому що він отримав, так, коли він ще жив на землі, у Вріндавані, він просто був звичайний пастух, і потім він зустрів духовного вчителя Брамана, він йому служив, йому приносив молоко, просто ходив за ним всюди. І прив'язався до цього Брамана, і Браман у вдячність за служіння і за його таке чисте, щире серце Гопа Кумара, він дав йому посвяту, він дав йому мантру, цю Гопала мантру, і дав там три благословення, що він буде довго жити, що він досягне цілі повторення мантри, і що він буде Забув третє. Ну, от, і далі Гопакумар почав і зник. Просто він дав ці настанови, ну, три благословення. Третє, вибачте, забув. Ну, зараз тут конкретно для нашого випадку важливо те, що він дав йому посвяту і дав йому благословення жити. І третє, що він буде жити достатньо довго, і його тіло не буде мінятися, щоб досягти цієї цілі. Ну, повторення цієї мантри. Ці три благословення. І щез. Він хотів щось ще сказати, але його переповнило, ну, цього брамана, духовного вчителя Гопакумара, його переповнила така любов до Господа, що він просто повпав, ну, він просто не зміг більше говорити і просто кудись зник. І так Гопакумар, він отримав мантру, і він почав повторювати її. І сама мантра, і оці благословення, вірність самому процесу повторення самої мантри, і вірність настановам духовного вчителя, вона провела Господа Кумара по різних місцях спочатку на землі, потім він завдяки цій мантрі почав поступово подорожувати на різні-різні планетні системи, і в кінці кінців він пройшов навіть вищу планету Сатьялоку, потім оболонки Всесвіту, тому що там теж є життя, і там дуже величезне щастя набагато перевершує навіть щастя на Сатьялокі. І потім він пройшов всі ці сім оболонок Всесвіту, і от він вийшов вже за межі Всесвіту, і він зараз на цьому подорожі далі, в своєму духовному подорожі, він зустрічає в цьому місці Махакалапура, тобто в місті Брамаджоті, він зустрічає Господа Шиву. І от там, зустрівшись, поговорив спочатку зі слугами Господа Шиви, він туди попав, тому що він хотів знати, що таке звільнення, що таке ця обитель звільнення. І він так завдяки повторенню мантри, він завжди попадав в ті місця, куди він хотів. І так чи інакше, от він попав в це місце, але слуги Шиви, вони почали прославляти жителів Вайкунтхи, жителів духовних планет, духовного Всесвіту. І він з Господом Шивою, і коли Гопакумар поспілкувався з жителями, ну, вірніше, він побачив жителів Вайкунтха-локи, і вони настільки були привабливі, настільки вони перевершували все те, що він бачив до цього, що він почав, ну, супутники Господа Шиви, це вони знали, прочитали його думки, і вони почали йому розказувати, хто це такі, ці Вайкунтхавасі, тобто жителі Вайкунтхи, що вони подорожують у різні всесвіти, несучи любов до Бога в кожний всесвіт. І потім він захотів попасти на Вайкунтху. У нього виникло таке бажання. І Господь Шива, він теж прочитав його думки, його серце, його бажання його серця. І він почав розказувати, що щоб попасти на Вайкунтху, це ну, дуже-дуже-дуже складно. Щоб навіть він може попасти на планету Вайкунтхи тільки після того, як буде зруйнований матеріальний всесвіт. І Гопа Кумар, коли це почув, він впав в такий відчай, що він буквально втратив свідомість. І Господь Шива його підхопив на руки і з любов'ю. Ну, Гопа Кумар, він завжди залишався у тілі 12-річного хлопчика. І він цього хлопчика почав ну, заспокоювати. І поступово-поступово він його заспокоїв. І в кінці кінців він промовляє оцей вірш. Я його ще раз почитаю. О сын пастуха с Говардхана, ты преданный повелителя Мадхуры и ученик Брамана, занятого лишь служением Господу. Ты предан мантре, которую дал тебе духовный учитель. Ты хранишь верность Господу, служа Ему. Поэтому ты достоин того, чтобы попасть на Вайкунтху. І тут Господь Шива називає ці умови, як попасти на планету духовного світу. Що для цього, яку кваліфікацію. Тобто він каже, ти достоїн того, що ти вартий того, щоб попасти на Вайкунтху. Вартий — це означає, що є певний рівень, певна кваліфікація. І ця кваліфікація, тут Господь Шива повний перелік він фактично дає, яку треба розвинути кваліфікацію, щоб попасти саме на планети Вайкунтхи.
Ти відданий повелителя Мадхури. Тобто ти вже відданий Господа Крішни. Тобто перша умова – це стати відданим Господа. І учень Брамана, і бути учнем, який істинного духовного вчителя, який зайнят тільки служінням Господу. Оці перші дві умови. Тобто бути відданим, стати відданим Господа і стати відданим істинного духовного вчителя, учнем істинного духовного вчителя, який повністю віддано служить Господу. Далі, ти відданий мантри, яку дав тобі духовний вчитель. Тобто він став учнем духовного вчителя, і він розвинув вірність настановам, тобто мантрі, духовному звуку, який дав йому духовний вчитель. Це третя умова. Четверта умова – ти зберігаєш вірність Господу, служа йому. Тобто бути відданим святому імені, тобто мантрі, яку дав Господь, яку дав духовний вчитель, і зберігати і розвивати цю вірність Господу і служити йому. Повторенням святого імені, бажанням служити Господу. І от все це дає повторення святого імені. Воно, святе ім'я, воно розвиває нашу вірність Господу, воно очищує нас від матеріальних різних бажань, матеріальних забруднень, і воно розвиває, якщо ми вірно служимо духовному вчителю і вірно служимо святому імені, мантри, маха-мантрі, яку ми повторюємо, то таким чином ми поступово-поступово набуваємо цю кваліфікацію. Тобто це не момент, там, знаєте, якийсь одномоментний, що от у момент смерті я перенесусь там у духовний світ. Якщо немає кваліфікації, то перенесешся в той, ми перенесемось в те місце, де ми зможемо продовжити з того місця, де ми закінчили в цьому житті. Тому що Шріла Прабхупада, він і казав, що не витрачайте свій час просто на дурниці. Просто прийміть цей процес повторення святого імені, І присвятіть йому все своє життя, повторення святого імені, процес відданого служіння шраваном, кіртаном. І тому, і більше того, сам Шріла Прабхупада, він дав цю мантру, він приніс Махамантру Харі Крішна на захід. І він дав цей настрій, в якому треба повторювати. Тому що потім, при наступній вже зустрічі з духовним вчителем, навіть це вже була при третій навіть зустрічі з духовним вчителем, духовний вчитель все-таки дав йому цей настрій, правила повторення. Шріла Прабхупада змилостивився з нами, і він зразу дав цю практику, з якому настрої, що ми маємо повністю бути відданими Господу, повністю залежати від Нього. І так, я прочитаю ту настройку, яку ми повторювали минулий раз, тому що вона залишається так само актуальною. Просто я цю історію про цей момент зустрічі Господа Шиви з Гопакумаром хотів розказати, підкреслити той момент, що нам треба набути кваліфікації, певної кваліфікації для того, щоб повторювати святі імена. І так, цитата. Це з ранкової прогулянки зі Шрілою Прабхупади на озері Стоу, 23 березня 68 року, Сан-Франциско. Шріла Прабхупада каже, тому ця практика оспівувати Харі Крішна і слухати дуже хороша. І потрібно молитися до Крішни. Будь ласка, дай мені сили. Харе, о енергія Крішни, о Крішна, я впав, у мене немає сил, будь ласка, прийми мене. І все. У мене немає жодної кваліфікації. Я немічний. Я стараюсь, але в мене нічого не виходить. Всі ці звернення слід робити. А Крішна всемогутній. Він може зробити все, що завгодно. Навіть якщо ми не виконуємо, як не стараємось, якщо не вдається, Крішна все одно допоможе нам. Так само, як дитина старається, але падає. Мати піднімає її і каже: гаразд, давай, піднімайся, ось так. Тому ми маємо, у нас не буде получатися Головна настанова — постійно медитувати на Господа в цьому звуковому образі, тобто постійно слухати і постійно, а в серці ми маємо пам'ятати цю настанову Шріли Прабхупади, настанову духовного вчителя, з яким настроєм, з яким прагненням, з якою жагою ми звертаємося до Господа. Тобто в серці ми буквально повторюємо ці слова: будь ласка, в мене немає сил, я не можу сам, я не можу сама зосередитись на святому імені. Цей процес, він сам процес повторення святого імені, він дуже простий і дуже могутній. Він дуже швидко звільняє від різних цих матеріальних шарів, які ми, ці надбання, матеріальні надбання, які ми зібрали за багато життів, він дуже швидко все це прибирає і проявляється наша істинна духовна сутність, наша істинна природа душі, сат-чіт-ананда, тобто вічність знання та блаженства. І наші вічні стосунки з Господом, вони теж проявляються. Оця кваліфікація, про яку говорить Господь Шива в цьому вірші, вона теж проявляється з часом, коли ми вірно повторюємо святе ім'я, ми вірні духовному вчителю, ми вірні самому процесу повторення, ми розвиваємо відданість духовному вчителю і ми вірно служимо, тобто ми продовжуємо цей процес. Як би нам трудно, складно, якими ми труднощами не стикались, ми продовжуємо. І так само Шріла Прабхупада тут каже, що навіть якщо ми не виконуємо, як не стараємося, якщо не вдається, Крішна все одно нам допоможе. Тому ми маємо пам'ятати, в серці звертатися до Крішни, коли ми повторюємо. Тобто, перше, ми уважно слухаємо те святе ім'я, яке ми промовляємо. Це вкрай важливо повертати свою увагу до самого звуку, який ми промовляємо. А в серці ми пам'ятаємо настанову, пам'ятаємо слова, ці слова Шріли Прабхупади, і де він каже: будь ласка, дай мені сили. Харе, о енергія Крішни, о Крішна, я впав. У мене немає сил, будь ласка, прийми мене. У мене немає жодної кваліфікації. Я немічний, я стараюся, але в мене нічого не виходить. Шріла Прабхупада каже, всі ці звернення слід робити. І Крішна допоможе, він допомагає. І тому ми Зовні ми уважно слухаємо з вухами той звук, який ми промовляємо, а в серці ми пам'ятаємо і про себе ми звертаємося до Шріли Прабхупади, до речі, можна так само звертатися з цими словами. Шріла Прабхупада, як духовний вчитель, як представник Крішни, він теж може дати сили. І ми теж можемо для нього це робити. Займіть мене служінням.